25 лютого 1871 року народилася видатна письменниця та перекладачка, культурний діяч, справжня донька України Лариса Петрівна Косач-Квітка. Народилася вона в заможній та інтелігентній родині. Батько – високоосвічений поміщик, який дуже любив літературу і живопис, за освітою юрист. Її матір всі знали як письменницю, націоналістку Олена Пчілка, Ольга Петрівна Драгоманова-Косач. Була членом правління Київського літературно-артистичного товариства. Домашню початкову освіту здобували всі діти в родині Косачів. Це була принципова позиція мами Олени Пчілки. Вона навчала дітей сама і запрошувала приватних вчителів, бо не хотіла віддавати їх до навчальних закладів у Російській імперії. Маленька Лариса дуже любила свого старшого брата Михайла і була прив'язана до нього. Саме тому в родині її називали Мишолосією. І в 5 років дівчинка назвала себе Лесею. Це була дуже талановита та здібна дитина. Якби вона жила в наш час, її б назвали дитиною індіго. Адже в 4 роки вона вже добре читала, в 5 почала писати драматичні твори, а в 9 написала перший вірш «Надія». Леся неймовірно талановито і гарно грала на роялі. Але страшна хвороба кісток не дала змоги і надалі займатися улюбленою справою. Леся Українка сама вивчила більше 10 мов. З 12 років почала займатися перекладом книг на рідну мову. Мало хто знає, що Леся неймовірно гарно малювала. Її називали жінкою-мариністкою. На жаль, збереглася лише одна її картина. Леся Українка писала поезії впродовж всього свого життя. Перший вірш юна поетеса написала в 9, останній – в 40. Всього поетеса написала близько 270 віршів, не враховуючи поем і віршованих драматичних творів.
Мамо, йде вже зима, снігом травицю вкриває. Пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина ви на зиму літає?
В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко там біля хати, ще зосталась пташина маленька.
Чом же вона не текла? З нашого морозу чека.
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
Мама, ці сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі, що ж цвінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, заспівалися я.
Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка маленька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживу шукати.
Нащо б співає чудна, краще б шукала зерна.
Спів пташині, потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.